Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулись в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Цього тижня перевірив готовність та здатність штабу районної територіальної оборони до виконання завдань за призначенням. Під час тактико-спеціального навчання відпрацювали посилення охорони та захисту державного кордону і оборони важливих об'єктів і комунікацій, посилення інших заходів, які стосуються захисту населення. Війна триває, а тому маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій, щоб дати відсіч ворогу. Продовжуємо підтримувати наших захисників. Передали для військової частини повітряних сил Збройних сил України автобус на 49 місць. Транспорт стане в нагоді нашим хлопцям, які на рівні з морською піхотою і сухопутними військами виконують бойові завдання у найгарячіших точках. Дякую кожному, хто наближає перемогу. Для членів сімей захисників та захисниць Вінницької області діє гаряча лінія. За коротким номером 1526 можна отримати інформацію щодо пільг, допомог та виплат і встановлення статусів проходження ВЛК та МСЕК, юридичної, психологічної допомоги та у разі необхідності контактів профільних установ. Пліч-опліч вінничани працюють з херсонцями, щоб відновити житло та інфраструктуру місцевих громад. Представники з Вінниччини обстежують зруйновані та пошкоджені внаслідок підтоплення об'єкти, оформлюють відповідні акти та визначають об'єм робіт. Також актують ті об'єкти, які були зруйновані внаслідок рашистської агресії. Також з понеділка у селищі Калинівське Херсонської області працює бригада наших будівельників. Крім цього, передали близько 40 тонн будівельних матеріалів для відбудови і ремонту будинків. Зробимо все для того, щоб люди якомога швидше повернулися до нормального життя. Активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Цього тижня 6 громад Вінниччини отримали 14 портативних джерел живлення в межах проєкту ПРООН, який фінансується посольством Японії. І у разі відключень електроенергії компактні зарядні станції забезпечать безперебійну роботу органів місцевого самоврядування за потреби гуманітарних штабів для ВПО та мобільних відділень ЦНАПів. Дякуємо нашим партнерам за підтримку. Вінниччина отримає понад 232 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету в рамках реконструкції медзакладів І програми з відновлення України. Кошти будуть спрямовані на Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню, а також на поліклініку та корпус номер 15 обласної клінічної лікарні імені Пірогова. Попри війну, держава робить все для того, щоб розвивати медицину в регіонах, адже лікуються не тільки цивільні, а й військові. Продовжуємо акцію «Час не марнуй, здоров'я пильнуй». Разом із командою медиків відвідали Піщанську громаду і всі охочі змогли пройти обстеження на місці, а також вакцинуватися від ковіду, дифтерії, правця. Приємно чути від людей, що такі виїзди є потрібними і корисними. Незалежно від місця проживання, кожен повинен мати доступ до якісних медичних послуг. Підтримка сімей військових, вимушених переселенців, родин з дітьми та маломобільних груп має бути постійною. Про це говорили під час зустрічі з головою Нацслужби України Василем Луциком. Зауважу, що на Вінниччині ефективно працюють обласні мобільні групи, які відвідують поранених ветеранів, вивчають їх потреби та оперативно вирішують нагальні питання. Окрім цього, продовжуємо розвивати зручні механізми та сервіси для надання послуг громадянам. Також Вінницька область єдина в Україні, яка за власні кошти впровадила послугу тимчасового відпочинку для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Розвиток соціальної сфери області у пріоритеті роботи обласної військової адміністрації. Продовжуємо підтримувати заклади загальної середньої освіти Вінниччини. Цього тижня передав 53 набори «Школа у коробці» від ЮНІСЕФ для 29 шкіл Немирівської, Тульчинської та Шпиківської громад. Зауважу, що такі набори вже отримали 27 шкіл Тульчинського району. До комплекту входить необхідне шкільне приладдя для навчання учнів. Дбаємо про наших дітей та педагогів, адже якісна освіта – це міцний фундамент розвитку нації. Привітав випускників кадетського корпусу поліції з успішним завершенням навчання. Протягом 3 місяців 103 юнаків та дівчат проходили підготовку на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Усі кадети отримали рекомендаційні листи та спеціальні жетони. Тепер вони можуть вступати до закладів вищої освіти системи МВС. Дякую всім, хто обрав звання поліцейського. У цей нелегкий час це відповідальна та почесна місія. 14 липня виповнився рік відтоді, як рашисти вдарили крилатими ракетами по середмістю Вінниці. Терористи забрали 29 мирних життів, серед яких троє дітей. У річницю трагедії вшанували пам'ять усіх, хто загинув, і на площаді Перемоги відкрили пам'ятний знак жертвам ракетних ударів по Вінниці. Пам'ятаємо кожного, не забудемо і не пробачимо. Вистоїмо, працюємо далі. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.